Щоранку, коли місто прокидається, є ті, хто бере на себе відповідальність за найцінніший ресурс – за воду. Вони невидимі герої, завдяки яким в домівках щоранку вирує життя. Електромонтер Сергій вже сім років щодня обслуговує електрообладнання на насосних станціях. Саме від його роботи залежить, чи запустяться насоси і чи буде вода у кранах тисяч людей.
Кожного дня працюємо над е, обслуговуванням електрообладнання на насосних, на цьому всьому комплексі, щоб подавати людям, очищати воду і подавати людям. Важливо, тому що у нас все, наприклад, все від електроенергії запитано, всі насосні. Важливо, тому що без електромонтерів, без обслуговування цього обладнання нічого робити не буде.
Нещодавно до команди приєднався Ігор. Зізнається, робота складна, але під силу. Тут його вчать досвідчені наставники, і він вже ремонтує насоси, що подають питну воду містянам.
Дуже гарний колектив у нас тут. Е, з- Разом з начальником мене за- запросили сюди зняти з воєнного обліку, так що можу працювати тут спокійно. Е, Також е, робота е, з- заключається в тому, що ми працюємо на складних насосних. Зараз у нас в ремонті е, третій насос, який подає питну воду на фільтра, з фільтров сюди подає, і потім вже споживачам вже чиста питна вода йде. Я зараз на навчальному е, терміні, то учать мене. Я трошки знав цю професію, е, так що мені не складно. Наставники в мене дуже гарні.
А ось Сергій – машиніст екскаватора. Три десятиліття завдяки його вправним рухам важелями копаються траншеї та будуються колодязі для нових мереж. Каже, робота творча, щодня доводиться робити щось нове.
В общем, работа.
Взагалі робота художня. Сьогодні зранку вкладав асфальт, потім копав траншею. Тепер буду будувати колодязі. Треба, щоб приходила до нас молодь, і хлопці, і дівчата. Робота не важка, не треба руками працювати. Працюєш на ричагах.
Вони всі різні за досвідом, віком і шляхом у професії, але їх об'єднує одне – бажання тримати воду для всіх. Бо вода – це життя, а життя міста щодня у їх руках. Приєднуйтеся до команди ка пе «Кривбасводоканал». Тут стабільно, корисно і важливо.